Вітаю вас! Це програма захисту. Є злочини, з якими нам не доводиться стикатися щодня. І здається, вони не мають до нас жодного стосунку. Але насправді це не так. І ми розкажемо чому.
Можна погодитись з тим, що інколи важко дивитись те, що ми показуємо. Це правда. Але якщо не показувати і якщо не дивитись, те, що сьогодні нам здається жахом, завтра стане нормою. Але ціна такої норми виявиться для всіх нас занадто високою, тому і показувати, і дивитись треба. І висновки, до речі, робити теж. Почнемо, як завжди, з статистики. Близько тисячі пограбувань трапляються щороку у Львові та області. В переважній більшості, 75%, мова йде про так звані вуличні пограбування. Про них ми детально розповідали в попередніх випусках програми захисту. Ще близько 20% пограбування житла. А ми пропонуємо зосередитись на тих 5%, котрі не потрапили в попередні дві категорії. А саме, про збройні пограбування банків, ювелірних магазинів, канторів, заправних станцій та інших подібних установ. Подібних в нашому варіанті – це таких, де гарантовано водяться гроші і немалі суми. Довідка. Грабіж – відкрите викрадення чужого майна, регулюється статтею 186 Кримінального кодексу України. Частина 3. Грабіж поєднаний з проникненням у житло, інше приміщення чи сховище або що завдав значної шкоди потерпілому. Частина 4. Вчинений у великих розмірах. Частина 5. Вчинений в особливо великих розмірах або організованою групою. Максимальний вид покарання – позбавлення волі на строк до 13 років із конфіскацією майна. Звичайно, трапляються подібні злочини порівняно нечасто, але якщо аналізувати наслідки, деякі з них ми можемо вам показати. Квітень 2008 року до чергового залізничного райвідділку міліції надійшло повідомлення про напад на приміщення філії Ощадбанку. Нападники, застосувавши вогнепальну зброю, вбили завідуючу філію та важко поранили жінку-касира. Липень 2012 року, 3:30 ночі в одному з сіл Пустомитівського району двоє чоловіків у чорних масках на обличчях здійснили напад на місцеву автозаправну станцію. Проти двох працівників заправки нападники застосували вогнепальну зброю, стріляли по ногах. Обидва працівники госпіталізовані. З каси АЗС злочинці забрали близько 2000 гривень.
Серпень 2012 року на номер 102 надійшло повідомлення про невідомого чоловіка, котрий намагався пограбувати відділення банку по вулиці Зеленій. Злочинець приставив ніж до шиї жінки-касира та наказав їй віддати всі гроші з каси. У конфлікт втрутились перехожий з вулиці та охоронець ювелірного магазину, розташованого по сусідству. За кілька хвилин на місце прибули працівники Личаківського райвідділу міліції, котрі і затримали грабіжника. І ще один випадок з останніх – жовтень 2012 року. На номер 102 надійшло повідомлення про те, що на вулиці Наливайка двоє невідомих в масках пограбували ювелірний магазин. Погрожуючи майстру ювеліру предметом, схожим на пістолет, зловмисники розбили вітрину та заволоділи ювелірними виробами на суму близько 40 тисяч гривень. Приємно усвідомлювати, що близько 90% подібних злочинів правоохоронці розкривають, переважно по гарячих слідах, або затримують злочинців на місці події. Головне в таких випадках – вчасно повідомити правоохоронців про те, що злочин відбувається. Далі справа техніки. Найкращий спосіб для цього – тривожна кнопка, натиснувши на яку ви посилаєте сигнал на пульт Державної служби охорони. Результат передбачуваний, гарантований і блискавичний.
Об'єкти, які перебувають під охороною ДСО, відповідно, зловмисники не намагаються напасти. Але якщо такий вже прикрий випадок трапився, особа, біля якої знаходиться тривожна кнопка, її натискає, поступає сигнал на пульт охорони, відповідно, за лічені хвилини, це від 1 до 3 хвилин, прибуває наряд групи затримання, який є озброєний вогнепальною зброєю і на місці події затримує зловмисників.
Інший давно відомий і перевірений спосіб – повідомити про злочин за номером 102. Не варто самим втручатись в ситуацію, коли ви є очевидцем збройного пограбування, і намагатись власноруч затримати злочинця. При спробі пограбування банку на вулиці Зеленій випадковий перехожий допоміг в затриманні грабіжника, і того разу все закінчилось добре.
Грабіжника затримав перехожий, який проходив повз банк і зайшов на крики допомоги і допоміг нам його затримати.
Але так буває не завжди, тому затримання злочинців краще залишити професіоналам. Гірше, коли молоді люди, переважно чоловіки, пробують розважатись, імітуючи збройне пограбування. Тут наслідки можуть бути непередбачувані. Квітень 2012-го. Хлопець, озброєний пістолетом, зайшов у відділення банку по проспекту Чорновола. Охоронець зреагував миттєво і натиснув тривожну кнопку. Наряд Державної служби охорони миттєво прибув на місце події і затримав зловмисника.
Поступив сигнал тривога з одного з банків у місті Львові по вулиці Чорновола. Відповідно, туди виїхала група затримання. На місці було затримано громадянина.
В райвідділку міліції затриманий повідомив, що пневматичний пістолет він придбав вранці того ж дня і просто хотів похвалитись ним працівникам банку. На щастя для нього, і хлопець сам це визнає, все закінчилось благополучно.
Молодці, ребята, ви, красота. Ну, я за них радий. І ви знаєте, от честь і хвала. Ні, ну в натурі, молодці, пацани. Я би, то, знаєте, дураку повезло, що вони мені пулю в голову не пустили. А змогли, ну. Претензій немає взагалі. Молодці. Спрацювали на відмінно.
Збройні пограбування, на щастя, не те, з чим ми стикаємось щодня. Але це не означає, що ми маємо право бути байдужими. Вчасно набраний номер 102 вже не раз рятував здоров'я або навіть життя людей. Перевірено практикою. Не розгубіться, коли ситуація вимагатиме цього від вас.
Прийняти правильне рішення в критичній ситуації може не кожен. Але у вас значно більше шансів, якщо ви підготовлені. Такою є наша мета. Це була програма захисту. Бережіть себе.
Потрібен кваліфікований тілоохоронець. Бійці спецпідрозділу «Титан» озброєні вогнепальною зброєю і спецтехнікою. А головне, добре знають, як захистити клієнта. Державна служба охорони. Гарантія недоторканності вашого майна і життя.
Що, загубився?
Ага.
Поїхали. Будемо твоїх батьків шукати.
Ого, яка у вас класна машина!
Відтепер всі машини такими будуть. Жоден бандит від такої не сховається.
А ми з мигалками поїдемо?
Можна.
Це бійці спецпідрозділу «Беркут». Вони нікого нікого не бояться.
Нікого, нікого?
Нікого, нікого.
Ну що ж, розповідай, як твоє прізвище, на якій вулиці живеш? Сокіл п'ятому.
Зрозумів, вже йду до них. Доброго дня. Ви часом не знаєте, Шевченки вдома?
Так вони щойно поїхали.
П'ятий Соколу, зелений седан.
Зрозумів вас.
Прийняти вправо!
Зараз знов причепиться, як завжди.
Громадяни Шевченки, як ви сина свого загубили?
Твоя мама повинна була забрати його після школи. З ним все добре.
Заспокойтесь, з ним все добре. Зараз поїдемо, його заберемо. Я прошу всіх небайдужих долучитися до створення і обговорення проекту «Безпечне місто». Це є пілотний проект, аналогів якому немає в країні. Прозорими мають бути не тільки наші кабінети, але й наша робота.
А коли я виросту, стану міліціонером.
А як же?
Реформи це не тільки нові автомобілі та комп'ютери. Насамперед, це формування нових відносин між міліцією та громадянами. Відносин, у яких не буде місця недовірі та ворожості. Ми прагнемо, щоб кожен громадянин України відчував себе у безпеці. Адже це наша робота.